Доброго всім дня, шановні студенти. Так як у нас сьогодні не вийшло з вами попрацювати очно, ми з вами попрацюємо дистанційно. Що ми маємо сьогодні зробити? Ми маємо в середовищі genial.ly створити презентацію. Презентацію давайте домовимось на п'ятнадцять слайдів. Я зараз покроково буду вам показувати, що потрібно натискати і як працювати. І ви нагадаєте те, що ми з вами розглядали на лекційному занятті. Як ви бачите, я записав е, вам е, пояснення, так як ви будете робити таку е, презентаційну, е, презентаційний виступ, коли буде у вас відповідне завдання. Що ми, що ми розпочинаємо? В першу чергу ми маємо зайти у е, середовище genial.ly. З, е, якщо ви вже зареєстровані, це все добре, молодці. Якщо не зареєстровані, будь ласка, зареєструйтеся через Google аккаунт, е, бажано зареєструватись. Далі ми натискаємо на кнопку «Творіть привітно». Якщо у вас англійською мовою відображає всю інформацію на даному середовищі, ми, використовуючи опцію правою клавішою, натискаємо на вільному полі, і у вас є така кнопочка, якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, перекласти такою мовою, якою відповідно я обрав, це українська. Далі, що ми робимо? Далі у нас є кнопочки, якщо вже переклали українською, такі сині з хрестиком, «Творіть привітно», як ви бачите, в головному, е, головному е, меню е, цієї програми, і є на боковій панельці також ця сама кнопочка. Я натискаю е, в, е, в основному середовищі програми, в головному середовищі поля програми. Натискаю. Далі перед вами відображаються е, різні цифрові продукти, які можна зробити в даній е, програмі. Я, е, можна обрати презентації, ось я вам показую, нагадую. І коли ви е, зараз система підготує нам ці презентації, це шаблони презентації. Можна обрати будь-який шаблон, який вам подобається. І давайте домовимось, п'ятнадцять слайдів ви по обраній темі зробите в цьому середовищі вашу презентацію. Ви можете обрати, ось є така е, поле фільтр і безкоштовні е, презентації обрали лише е, без преміум аккаунт або преміум аккаунт, це платні презентації. Ми їх, на жаль, використати не, не маємо можливості. Обрав. Бачите, є тут е, різні шаблони презентації, якщо вам якісь сподобалися, ви можете їх використати. Я е, буду використовувати пустий шаблон презентації. Де це мені знайти е, цей пустий шаблон? Ось ви бачите, є така кнопочка, як, яка підписана «Пусте створення». Я її натискаю. Е, ще раз повторюю, не обов'язково створювати презентацію з чистого, е, з чистого слайду. Можете використати вже готові шаблони, тільки свою інформацію відповідно туди прописувати. Я обираю пусте створення.
Далі я обираю екран. Тут ви бачите, можна зробити горизонтальні, вертикальні презентації. Я ось обираю, обираю безпосередньо горизонтальна інфографіка. Обираю. Далі в мене вже є о, перший слайд. Як ви бачите, ось він представлений. Е, що я роблю з цим слайдом? слайдом? В першу чергу, якщо в нас буде ідентичний дизайн для всіх слайдів, як я можу налаштувати на першому слайді дизайн. Як це я маю зробити? В першу чергу я знову натискаю «Перекласти на українську мову». І тут є у вас е, кнопочки бокові, і ви бачите, одна з кнопок підписана фон. Я її натискаю і обираю фон такий, який мені потрібен. Тут є колір, просто заливка кольору, є якісь е, такі бокові цікаві панельки. Наприклад, я обираю цю панельку. І далі, е, коли я вже налаштував дизайн, я натискаю на кнопочку сторінки, бачите, або у вас page написано буде англійською. І потім у вас є ось бокова панель з усіма вашими слайдами. Ви натискаєте на кнопочку «Дублювати». І відповідно п'ятнадцять слайдів, якщо у вас він буде ідентичний слайд, ви робите. І потім рахуєте ці п'ятнадцять слайдів презентації. І ви розпочинаєте роботу з першого слайду. Пишете текст, якщо, е, далі. Обираєте ось відповідні, чи це заголовок, чи це е, е, назва, наприклад, Богдан Хмельницький. Далі я, е, я цей напис е, розставляю відповідно там, де цей напис має бути розташований. Ось посередині, я його трішки пересуваю. Далі, коли я все налаштував, я натискаю на кнопку «Попередній перегляд», яку ви бачите в мене на екрані, і переглядаю, як ця презентація буде виглядати. Ось ви бачите, є кнопка «Перегляд», ви натискаєте, відповідно, ви бачите, як ваші учні, студенти будуть це все бачити. Після того, як ви всю презентацію створили, ви маєте ще прозвітуватися про виконання вашої роботи. Ви бачите, вгорі в панельці є така кнопочка «Поділитися вашою роботою». Ви натискаєте її. Далі вашу презентацію є поле назва. Називайте відповідно до вашої теми. Якщо я обрав Богдана Хмельницького, я відповідно так і пишу. Хмельницький.
Далі ви бачите, я маю натиснути на повзунок і зробити його активним в позиції багаторазовий перегляд. Це я зробив. Далі я натискаю все готово. І в мене що є? В мене є посилання відповідно на мій блог, на, на, мій, на мою презентацію, не блог, е, яку я копіюю цю, це посилання, копіюю. Далі я вам скину посилання на відповідне поле для звітності. Ви бачите перед собою це поле. Що ми тут робимо? Прописуємо піп, наприклад, я пишу Куценко Сергій Юрійович. І вставляю посилання відповідно із тієї презентації. Все. На цьому ваше завдання завершено. Ви зробили готову презентацію, тільки ви робіть, будь ласка, готову на п'ятнадцять слайдів із власним дизайном, змістовим наповненням, з, з анімаціями по бажанню. Я вам показав, як це ви маєте розпочати робити і працювати. На цьому пояснення завершено. Бажаю нам всім тихої, тихого вечора. До побачення.